Я вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Ви знаєте, що на дворі зима. Почався і йде останній місяць зими. Ім'я йому Лютий. Лютий вважається найсердитішим місяцем року. Він ніби не хоче відпускати мороз і сніг, тому часто лютує, то заметіль крутить, то мороз вщипне за щічки, то раптом сонечко пригріє, нагадуючи про весну. Послухайте віршик, який називається «Лютий». Лютий, лютий, лютовисько, ти неначе злий хлопчисько, водиш холод за собою, сперечаєшся з весною. Ти стараєшся дарма, бо скінчилася зима. Йди від нас уже, іди, нам набридли холоди, ждем тепла весняного, літечка рум'яного. Отже, про що цей віршик, хлопчики й дівчатка? У віршику розповідається про те, що останній місяць зими не хоче уходити. Він злиться від того, що йому прийдеться закінчитись. Зимі потрібно завершити своє царювання. Отже, порівнюється місяць лютий зі злим хлопчиськом. І описується те, що цей місяць непередбачуваний. Вранці може бути скуто все морозом, а вдень вже капають бурульки. Вітерець ще холодний, але день стає довшим, а сонце яскравішим. Під снігом вже прокидається життя, дерева готуються до весни, а перші квіточки ще трохи і проб'ються крізь білу ковдру сніга. 15 лютого зима зустрічається з весною. І якщо цього дня тепло, то весна скоро прийде. Якщо холодно, то зима ще трохи буде з нами. Тож насолоджуйтесь останніми зимовими днями. Якщо що, зимонька порадує нас сніжком, то зліпимо сніговиків, пограємо в сніжки, покатаємось на санчатах, адже зовсім скоро природа прокинеться і весна постукає у двері. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі, любі малята. Бувайте!